Так, всім привіт! Сьогодні хочу розказати про налаштування реле напруги Taxnel. Доволі довгий час продаємо ми цей товар. Дуже добре у нас продається на розетці. Можете знайти нас як продавця, як і паспорт. Багато клієнтів запитують, як налаштувати це реле. Сьогодні постараюсь вам трішки розповісти. Так як ми продаємо багато різних реле напруги, таких в розетку, да, локального застосування, вже багато яких я тримав в руках, можу щось про це сказати. Що можемо сказати по цьому реле напруги Taxnel? Саме перше, йде воно ось в такому пакуванні. В принципі, пакування непогане. Завжди ось в такому захисній плівці воно йде. Також є інструкція. Інструкція на англійській мові, але там, в принципі, все зрозуміло. Вольтаж, воно, верхня напруга, нижня, час затримки написано від 5 до 9 секунд. Тобто, чим хороше це реле, то воно доволі дуже просте в налаштуванні. От реально дуже просте. Я бачив там реле напруги, в яких більше 15 параметрів налаштувань, яких можна запутатися. Тут налаштувань всього 5 штук або 4. Зараз подивимося. Що хотів починати? Це у нас європейське виконання, буває ще універсальне, але воно також нормально працює тут під універсальні роз'єми. Реле має хороший корпус, добротно, ну, дуже добре виглядає, тобто всяких якихось нарікань по працюванню, по бракам у нас майже не було. Так, пройдемося, має 4 кнопки. Перша кнопка — це те, що воно має управління. Тобто ми можемо або включити живлення, яке виходить з нього, або виключити. І є кнопка індикації, ось голубий такий синій індикатор. Ну, у мене тут <laughs> зараз хотів показати на лампі, але вона акумуляторна і вона не виключається. Тобто, щоб вона потухла. Тобто, нажимаю цю кнопку, ми можемо включити споживача, який виходить в зарядку, або виключити. Далі. У нас є кнопка налаштування. І завжди на дисплеї бачимо зараз оце У, це напруга 209 вольт у нас зараз яка є. Тобто він вимірює. Хтось нам казав, що буває це реле неправильно вимірює, там є налаштування корекції. Але воно не завжди нам потрібне. Це, думаю, що це не суттєво. Там декілька пару вольт. Якщо навіть воно бреше на 5 вольт, саме головне, щоб воно вас спасло від напруги 380, там, яка часто з'являється Так, заходимо в налаштування, нажимаємо кнопку Set. І що ми бачимо? H – це верхня межа напруги. Вона вже була установлена по налаштуванню 260 вольт. В принципі, цього, мабуть, багатенько. Ось тільки що в мене щось включилося, напруга впала. Цього багатенько, тому, я думаю, можна виставити це налаштування десь в районі 255 вольт або 250 рекомендують. Це верхня межа. Йдемо далі. L – це нижня межа. По якій нижній межі він буде виключати. Також рекомендується 175, вона от стоїть по умолчанню. Да? Раніше ми виставляли побільше, але ви всі знаєте, зараз дуже низька напруга буває в мережі. То щоб воно теж лишній раз не спрацьовувало, то десь, ну, от, в районі 175 можна і залишити. Тобто H це верхня, L це нижня. Якщо нам потрібно змінити, то ми клацаємо кнопочками потім або вверх, або вниз, якщо нам потрібно цю межу додати. І ця межа, вона не має якийсь предел, тобто нижню межу можна налаштувати від 140 до 210. Тобто це реле менше, ніж 140, працювати не буде. Якщо у вас буде напруга 130, все, воно точно виключиться. Да? А верхню межу можна налаштувати від 230, найнижчий показник, тобто, і до 300 вольт. І просто, щоб зберегти, нічого не потрібно нажимати, воно саме вийшло в основне меню. І вже бачимо, що стояло 260 по верхньому, зараз стоїть 250 вольт по верхній межі, по нижній ось я наклацав 188, але це, мабуть, багатовато, бо ну, у нас доволі часто така напруга буває в мережі. Щоб лишній раз теж воно холодильник чи якийсь прилад не виключало, думаю, можна поставити от 180-175. Далі йдемо. Це час затримки, це кількість секунд, на яке воно вимкнеться. І потім замість включиться. Тобто тут по замовченню стоїть 10. Ну, можна поставити, щоб ви довго не чекали, не знаю, можна, наприклад, достатньо 5 секунд, наприклад. Можливо, пройде за цей час скачок напруги і воно. Але якщо не пройде, то реле напруги заново виміряє її і виключить його. Тобто пройшлися по першому налаштуванню, по другому і час затримки. Час затримки може бути найменше 5 секунд і до 1000 секунд. Ну, я думаю, нам не потрібний такий час затримки. І останній параметр — це от voltage correction value. Тобто корекція вольтажу. Якщо ви тестером поміряєте якимось хорошим приладом і побачите, що у вас там зараз 200 вольт, а він показує 211, то можна підкоригувати оцим А, параметр А, або мінус вольт додати йому.
скоригувати його, якщо він завишає, да? Або додати декілька вольт, якщо він занижає напругу. Але це таке налаштування для більш професійних, кому там дуже точно все це треба до вольтажа, у кого є мультиметр. А звичайному побутовому споживачу це не потрібно. Тому ми дійшли до таких, можемо <laughs> зробити підсумки, що щоб налаштувати це реле напруги, нам достатньо взагалі виставити буквально 2-3 параметри. Це тільки верхню межу, ось виставляємо там 250, що хочете, 245. Клацаємо далі set і нижню 175, все. І час затримки. Він по умолчанню, можете його не трогати, там стояло 10 секунд. Можете його зменшити до 5. Ну, менше 5 вже не можна. Тобто буде у вас реле, якщо спрацьовує 5 секунд, перший сказав хвилин, 5 секунд споживач не буде працювати. І ми чуємо, коли він приходить цей поріг спрацювання, ми чуємо, як клацає тут середнє реле, тухне оцей індикатор. Зараз показує, що на все добре, і тут струм виходить. Якщо воно тухне, як оце в ручному режимі, ви можете його виключити, так і автоматично воно саме спрацює. Оцей індикатор такий добре показує стан роботи і вольтаж. Хороший дисплей, взагалі дуже маленькі розміри, компактні, взагалі дуже така удачна модель, можна сказати, популярна у нас. З мінімальними налаштуваннями. По характеристикам 3000 Вт, то есть можна ставити, ну, даже на бойлери, 16, струм 16 ампер. Ось така реле. Якщо в кого є якісь запитання, ще пишіть. Також зверніть увагу, є і заземлення, і є ще ось такі шторки, ну, якби захист від дітей написано. Да? Це може бути і плюсом, і мінусом. Десь колись у мене також була якась розумна розетка, і там буває таке, що може застрянуть, така вилка була тут з виступами, і туди її засунув, а обратно висунуть ну, дуже тяжко, воно застряє. Тобто бажано тут вставляти сюди товсті, не такі тоненькі вилки, а потовщі європейського зразка. Ось таке реле, кому потрібно, можете у нас замовляти, бо інші якісь аналоги. Ну, це саме ціна, якість, прям дуже непогані і дуже прості налаштування, з якими можуть розібратися любий без всяких проблем. Хороше реле. Рекомендую до покупки реле фірми Taxnel.
Ще раз покажу, як він виглядає. Корпус. Ну, підходить для любих побутових приладів. Зараз це дуже-дуже актуально в теперішній час. Хто не хоче ставити на всю квартиру, ставить окремо на якусь окремо на окремий ряд споживачів. Або по всіх кімнатах, або на якусь техніку, яку там дорогі телевізори, які не люблять низьку напругу, ну і високу вони також згорять. Тобто всякі телевізори, дорогу побутову техніку. Ось таке реле.